У день свого народження вже традиційна виставка. Цього року дитячій художній студії Марії Корпанюк виповнилося п'ять років. До першого ювілею вихованці відомої прикарпатської мисткині презентували понад дві сотні власних, здебільшого живописних доробків. Барвиста експозиція отримала відповідну назву – синій, жовтий і червоний.
Це основні кольори в кольорознавстві. Але в нашій державі це ще й наші основні кольори, тому що синій, жовтий – це кольори нашого прапора, а червоний – це колір серця, колір крові, пролитої за нашу землю. Так що виставка символічна у нас цього року.
Для багатьох вихованців Марії Корпанюк виставки стали цілком звичними. На цій презентують виключно найновіші роботи, створені впродовж минулого навчального року. До речі, формували експозицію самі діти разом зі своїми батьками та друзями. Восьмирічний Зеник обрав два власних малюнки.
День народження дідуся, букет головний і космос. Моя улюблена тема – літаки. Малювати. Бо я ще ніколи не був на літаку і дуже цікаво ще попробувати. Я дуже малюю ще, навіть коли мені не було скільки років, я аж п'ять вже вчився малювати. Мені подобається, що там можна малювати що хочеш, фантазії, то, що насправді, видумувати. Я там малював. Мені подобалось і ліпити, і малювати.
Якщо Зеник захопився творчістю лише два роки тому, то дев'ятилітня Єва у студії від самих її початків. За цю п'ятирічку цілеспрямована дівчинка зробила важливий висновок. Аби мрії збувалися, їх потрібно малювати.
Я мрію стати лікарем, художником або музикантом. Я люблю малювати звірів, квіти. Звірів, тому що я, я мрію, щоб в мене був папуга. І ще я малюю песиків, бо того, що я, мати, я хочу мати кокера спаніеля.
Віднедавна у студії займаються і зовсім маленькі художники віком від трьох років. Вони малюють поруч із іншими, аж до найстарших дванадцятилітніх митців. У класичних художніх школах правила суворіші, як і віковий ценз, зазначає відвідувачка виставки мама п'ятилітньої доньки.
Малює по стінах в основному в хаті. Серйозно. Просто художня школа, вона з шкільного віку, а вона ще дошкільнятко. Ми шукаємо малюнки наших друзів, того що вони тут беруть участь. Зараз сподіваємося ще їх знайти.
Кілька графічних доробків у експозицію живопису таки потрапили. Натомість із виставкою дитячої кераміки у студії вирішили зачекати до наступної нагоди, адже глиняні скульптури надто крихкі, щоб експонувати їх просто неба. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.